Російський диктатор Путін начебто знову пригрозив світу ядерною зброєю в разі агресії проти Росії і Білорусі, заявив, що Росія розширить умови, за яких вона готова її застосувати, скликав екстрене засідання Радбезу щодо ядерного стримування, на якому запропонував розглядати агресію з боку неядерної держави за участю ядерної, як їхній спільний напад на Росію. А також заявив, що Росія залишає за собою право застосовувати ядерну зброю під час агресії, якщо, далі цитата, противник, використовуючи звичайну зброю, створює критичну загрозу. Це кінець цитати диктатора. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України, вже з нами. Вітаю вас.
Вітаю, вітаю.
Ну, те, що Володимир Зеленський розпочав свою промову, виступаючи на 79-й Генасамблеї ООН саме з ядерної безпеки і, власне, привернув вкотре світ до цієї проблематики, він почасти мав на увазі, звісно, в першу чергу наші атомні електростанції, які, до речі, акт агресії вже здійснювали росіяни на початках широкомасштабного вторгнення щодо Чорнобильської АЕС, так само захопили ЗАЕС. Але я нагадаю, що і ракети, і дрони чи не щодня літають над діючими атомними електростанціями. Це один кейс, інший кейс, я одразу два питання в одне вкладаю. Як ви відреагуєте, власне, на оці ініціативи на Росії? Там, до речі, вони зазначили, що будуть, власне, реагувати, можливо, якщо змінять цю саму ядерну доктрину, реагувати ядерною зброєю, якщо будь-які там недружні будуть рухи в бік Білорусі. От така теза прозвучала. Що це за нагнітання ескалації на тлі засідання членів організації ООН?
Три. Відразу можна три моменти підкреслити. Перше – це спроба перехопити порядок денний, ну тому що президент сьогодні України говорить на засіданні Генасамблеї ООН про те, що Росія абсолютно це конкретно, чітко агресор, який в рамках міжнародного права таким фіксується, і крім того, він порушує статутні умови існування міждержавних відносин. І, безумовно, він завдає суттєвої загрози, атакуючи енергетичну систему, в тому числі компоненти атомної енергетичної системи в іншій суверенній країні. Ну, тобто тут, безумовно, це все звучить з трибуни ООН, і, безумовно, для Путіна важливо перехопити порядок денний і сказати: дивіться, все, що вони говорять, все рівно будемо фіналізувати цю війну в рамках нашої концепції. Друга складова, ну це, дивіться, зустрічне питання, це виглядає дуже круто. Да? Людина починає триденну, там, ну це ми так саркастично говоримо, триденну спеціальну військову операцію, а сьогодні тремтячими руками з аркуша паперу зачитує наступне. Дивіться, якщо ми будемо програвати конвенційною зброєю цю війну, то ми будемо використовувати проти неядерної держави ядерну зброю. Ну це абсолютно репутаційний Репутаційне дно. Це очевидно, що Російська Федерація не розуміє, як зупинити те, що далі буде продовжуватись в цій війні. А що буде продовжуватись, ми з вами бачимо не тільки на прикладі Курської операції, так само на прикладі ударів, дальнобійних ударів дальнобійними засобами, які мають виготовлення українське, ну тобто це українська продукція, удари по території Російської Федерації, вони достатньо ефективні і вони суттєво впливають, ще раз, ми про це вже неодноразово у вашому етері говорили, суттєво впливають на соціальні настрої в Росії. Це друге. І тому заради того, щоб якось зупинити оці всі дискусії щодо масштабування цих ударів, а масштабування можливе тільки за згоди наших партнерів, тому що для масштабування потрібно використовувати дальнобійні інструменти західного виробництва. Більше того, треба ці інструменти отримати, тому що в нас є певне обмеження по дальності того, що ми сьогодні отримуємо, ну там, наприклад, 250 кілометрів, а нам потрібні засоби на 500, 700, 1000 кілометрів для ураження великої воєнної інфраструктури. І оці публічні дискусії, які вже на фінішній прямій, так, зрозуміло, що вони довго там фіналізуються, але між тим на фінішній прямій і, безумовно, переговори президента сьогодні в Сполучених Штатах навколо цього точаться. Це все Росія пробує зупинити саме такими заявами. Ну і третя складова. А що ще може Росія сьогодні викласти на стіл, скажімо, умовний стіл конфлікту, окрім того, що вона вже там тримає, а тримає вона практично все, що в неї було в загашнику, ну тобто мається на увазі всі види конвенційної зброї. Що ще, які ще аргументи? Дивіться, традиційна пропаганда не працює, традиційні погрози не працюють, гаряча фаза війни не працює. Що б там не говорили про Росію, кількісно навіть вона не може передавити Україну. Це не те, що вона не може протистояти НАТО, наприклад, колективному альянсу. Вона не може протистояти Україні, досягаючи тих цілей, про які заявляла на початках. І, безумовно, Росія сьогодні пробує використати останній аргумент, аргумент найбільш, ну, скажімо так, боягузливих людей, це те, що в нас є ядерна зброя. Давайте ми цю ядерну зброю використати там, де це заборонено договором про глобальне ядерне стримування.
Але ж бачите, ми вже атакували загоризонтні РЛС, ми вже атакували А-50 і збивали, ми вже багато чого робили, і, зокрема, навіть не ракетами від союзників, від партнерів, а нашими дронами вітчизняного виробництва. І, в принципі, реакції не було аж надто такої якось, знаєте, такої, типу, скликати Радбез, якісь там доктрини передивлятися, а ось нині хочуть щось передивитися. В той же час, знаєте, дискутується в суспільстві світовому, я би сказав так, амплітуда досить широка цієї тези, чи може застосувати Росія ядерну зброю чи ні. Від не може ні, це вже пройшло, це було в 22-му році, зараз точно ні, до того, що так, ця загроза існує, і сьогодні вона неймовірно висока, і саме тому лідери деяких країн європейських, зокрема там і в Сполучених Штатах Америки, не хочуть надавати там дозволи і далекобійного озброєння. Амплітуда досить широка, як тут зрозуміти, де все ж таки істина?
Ну, давайте повернемось до ключового. Ну, тобто, і що? Країну-агресор треба простимулювати тим, що її не покарати за сам факт агресії, правильно? Ну, тобто, треба стати перед нею на колінами і сказати, ну, давайте далі вбивайте нас, далі продовжуйте експансію, далі продовжуйте війну на ваших умовах, давайте або перейдемо до м'якої капітуляції, або до жорсткої капітуляції, немає різниці. Ну, тобто, про що йдеться? Йдеться і далі що, і як ці країни хочуть запобігти наступним, там, скажімо, імперіалістичним спробам Росії захопити чужі території і щось там влаштувати. Ну, чому вони тоді мають не йти в країни Балтії, чи не йти десь там в Північній Європі, чи не йти далі на схід Європи, чи ще якісь країни, беремо вже південь і так далі, бувшого Радянського Союзу. Чому вони мають себе зупинити, якщо вони будуть розуміти, що в нас змінена ядерна доктрина, і тому ми можемо всіх лякати тим, що будемо використовувати проти неядерних держав ядерну зброю. Тоді будь-яка неядерна країна буде, в принципі, буде потреба шукати якийсь там зонтик, ну, під яким вона буде знаходитись, ядерний мається на увазі, або шукати доступ до ядерних технологій, до виготовлення ядерної зброї як такої, або доєднуватись на правах меншого партнера, міноритарного партнера до якогось альянсу, де є ядерна держава. Ну це нонсенс повний. Але давайте ми про прагматику говорити. Ну добре, історично суб'єктина на прізвище Путін історично себе веде. Це що означає? Це означає, що вони оцінили, що буде, якщо буде масштабування. Оце ключове слово – масштабування ударів в глибину Російської Федерації. Вони нарешті усвідомили, що таке перенесення війни на територію Росії. Як це буде впливати, швидко дуже впливати, вкрай негативно впливати на соціальні верстви Російської Федерації. Це буде паніка, це буде страх, і це приведе абсолютно до швидких змін, трансформації, про те, що ми неодноразово казали. Ну тобто, ще раз, слово масштабування їх лякає, не просто якийсь там поодинокий удар кудись, а вони зрозуміли, що як тільки Україна, яка показує, наскільки ефективно вона своєю зброєю в обмеженій кількості по території Росії, до яких це наслідків приводить, перш за все соціальних наслідків, наслідків серед психоемоційних настроїв росіян і так далі. І тепер уявіть собі це питання, і що з'ясувало, що всі ці РЛС-системи, що всі ці протиракетні системи, про які там Росія, знову ж таки, в рамках своєї пропаганди достатньо довго розповідала, не працюють так, як вони розраховували на це. А тепер вони уявляють, що тих ударів буде в 10, в 15, в 20 разів більше, що буде горіти практично вся центрально-чорноземна райони Російської Федерації. Вони уявляють, які будуть соціальні настрої, який буде тиск іти по таким регіонам, як Ленінградська, Московська, Орловська, Саратовська області. Тобто це не Курська навіть область, це не Білгородська, яка звикла жити в стані війни, і не Брянська область, ті прикордонні території, ну і Ростовська, які достатньо, ну, м'яко кажучи, спокійно відносяться до того, що тут війна під вікном іде. Це зовсім інші регіони. Вони оцього слова масштабування дико бояться сьогодні. І тепер переходимо до прагматизму.
Ну, послухали ми заяви Путіна. Ви абсолютно праві, не перший раз він це говорить. Друге, ну треба прагматично підходити до того, що ми робимо. А ми маємо продовжувати наносити масштабні удари по території Російської Федерації, ефективні удари дронами, ракетами свого виробництва. Третє, ми маємо продовжувати тиснути разом з нашими партнерами. Тут, до речі, була непогана заява, наприклад, прем'єра Данії, данського прем'єра Фредеріксен. Вона чітко заявила, що дивіться, що за обмеження, що це таке взагалі, про що ми говоримо? Ну ми сьогодні маємо конкретного порушника, максимально агресивного порушника міжнародного права. Ну давайте не будемо себе стримувати з точки зору підтримки України. Це не працює, навпаки, це стимулює. І тому, безумовно, треба дотискати наших партнерів, тим більше, що є непогане лобі, мається на увазі, це Північна Європа, це Східна Європа, це наші друзі з країн Балтії, які будуть також тиснути разом з нами, тому що війна має бути паритетна. Дивіться, про що Путін прямо говорить. От коли він говорить про те, що ми будемо вносити там зміни в ядерну свою доктрину, він же прямо говорить: давайте так, я буду воювати, як я хочу воювати. Ну, тобто, зовсім не звертати уваги на конвенції, на міжнародне право, на правила ведення війни. Але ви примусьте Україну, щоб вони не чинили спротив достатній, щоб вони стали просто на коліна і чекали, поки ми їх будемо вбивати. Тому що інакше ми, Росія, воювати не вміємо. Ми не можемо воювати на рівних. Ми не можемо воювати в паритеті, коли в них є дальнобійна зброя, ми використовуємо дальнобійну зброю, коли в нас земля повністю горить. Ми так воювати не звикли. Ми звикли воювати тільки коли не паритетно, коли ми будемо робити все, що нам заманеться, а вони будуть обмежені навіть в використанні звичайних юридично прогарантованих інструментів. Ну от про це йдеться ця заява. Тому ще раз, продовжуємо робити прагматичну роботу, продовжуємо збільшувати нанесення ударів по території Росії, продовжуємо суттєво впливати на соціальні настрої, продовжуємо переносити війну на територію Росії, продовжуємо тиснути на наших партнерів, що війна має йти в рамках тих правил, про які вони самі говорять постійно. Правила війни. В правилах війни країна, яка веде оборонну війну, має право наносити удари. Тепер щодо ядерних там доктрин, ядерного стримування, то тут же треба сказати, що Російська Федерація чітко говорить: Китай, Індія, не тільки про країни Європи, там Франція, Великобританія чи Сполучені Штати, а й Китай, Індія не мають ніякого авторитету і не можуть контролювати використання ядерної зброї як такої. І, в принципі, Російська Федерація готова обнулити сучасну цивілізацію, тому що є якісь там неадекватні, скажімо, люди, які постійно думають, що вони все ж таки мають право поводити себе так, як поводиться оце суб'єктивна Путін.
Ви тут згадали про хорошу заяву, вжили такого визначення, а я згадаю ще одну хорошу заяву, яка пролунала на урочистій вечері в межах там заходів Генасамблеї ООН разом з Ентоні Блінкеном, коли спілкувався і вечеряв очільник МЗС Болгарії Іван Кондов. Він сказав, що Країни-члени Альянсу НАТО будуть тоді в безпеці, коли Україна буде членом цього самого альянсу, маю на увазі НАТО. Ну і, до речі, керівник Офісу президента, очільник Офісу президента пан Єрмак зазначив, що Україна НАТО – це так само є частина плану перемоги. В цій частині було би досить звитяжно, знаєте, сподіватися, що справді ця історія якось зрушиться з місця, тому що ми розуміємо, це очевидно, що бути в альянсі – це 100% гарантія від наступних нападів, та й, в принципі, ну, безпекова така складова максимально потужна. Але давайте говорити про те, що той самий лідер Туреччини Реджеп Ердоган зазначає, що ООН є неефективним майданчиком, його потрібно реформувати. В той же час, коли ми веземо свій план перемоги, пропонує там умовно Бразилія свій план перемоги в тому ж самому, на тому ж самому засіданні, ну, на полях саміту, значить, ООН. Кажуть, будемо збирати там країни глобального півдня і пропонувати свої варіанти завершення цієї війни. Туреччина пропонує посередництво, та й багато-багато інших лідерів щось там пропонують. Як ви в цілому оцінюєте взагалі цьогорічний саміт, 79-й, в тому контексті, що, знаєте, кожен якось грає свою партію, видається так, і чи дослухаються до наших пропозицій врешті?
Ключові майданчики для переговорів – це безпосередні зустрічі президента України, двосторонні зустрічі з лідерами інших країн. Це перше. Друге, ми вже знову ж таки неодноразово казали, що майданчик ООН – це піар-майданчик, де можна просто проговорити, якщо це є потреба в цьому, публічно ті тези, які треба донести до максимально широкої аудиторії, не більше того, ООН, ну принаймні, скажімо, ООН навіть резолюцію підготувало щодо необхідності повернути ту ж ЗАЕС Україні, і це буде гарантувати, скажімо так, ядерну безпеку як таку, як концепцію. Принаймні, непогано, що є ці резолюції, але більше, ніж резолюції, очікувати від ООН неможливо нічого. Це не є дієва організація, яка має якісь логістичні інструменти впливу, дипломатичні інструменти впливу чи щось подібне. Тепер третє ключове. Ну, а я просто не знаю, а Бразилія є суб'єктом війни? Ну, тобто вона якось розуміється на тому, що відбувається в Україні? Ну, тобто вони безпосередньо приймають участь у бойових діях, вони захищають свої родини. Ну, тобто вони якось в цьому приймають участь, і тому вони виходять і говорять, а давайте ми пропонуємо свій мирний план, який буде виглядати як м'яка капітуляція України. Ну, ми ж так вважаємо. Ми вважаємо, що вони не мають права захищати своїх дітей, вони не мають права захищати себе, і тому ми пропонуємо негайно зупинити війну, заморозити конфлікт. Ну, це буде означати, що їх просто не буде завтра, ну, їх просто знищать. Чому? Тому що Російська Федерація продовжить експансію різними шляхами, різних форматах. Але ми пропонуємо, щоб закінчити цю тему, щоб вона не...
Ні, пане Михайло, там знаєте, що обурює, що ключовою умовою від Бразилії Є те, що будь-які перемовини домовленості мають відбуватися на тлі присутності російських військ на території України. Тобто вони не наполягають і навіть не акцептують те, що Росія має вивести свої війська, те, що є головною умовою з нашого боку. І, власне, саме тому і в Офісі президента, і сам президент говорив, що це схоже на якийсь план все ж таки більш російський, да, те, що пропонує Бразилія.
Це не схоже, це є російський план. Просто треба, знову ж таки, президент обережно говорить, але президент абсолютно правий. Немає жодного варіанту закінчити війну через заморозку. Ну, це нонсенс, це вже очевидно після 2,5, 950 днів, там трошки більше війни, чітко показують наміри Російської Федерації. Навіщо вона зайшла? І чи зупиниться війна через заморозку? Ні, безумовно. Ну, тобто, країна, яка пропонує заморозити війну, вона пропонує не це, вона пропонує, а давайте ми разом відвернемось, поки Україну доб'ють. Через рік, через два, через три. Чи, ну, в будь-який момент. Ну, це так виглядає. Просто ми так, знаєте, ефемізмами не користуємось. Ну, це теж мирний план, вони мають право. Ні, чому? Вони мають оцінити об'єктивно. Є міжнародне право? Так. Ну, давайте дотримуватись цього юридичного документу. Якщо ви хочете пропонувати якусь іншу юридичну конструкцію, то поясніть логіку цієї конструкції. Що означає заморозка конфлікту? Це приведе до миру? Ні. Це приведе до того, що Російська Федерація буде позбавлена можливості продовжувати агресію? Ні. Чому? Тому що вона не реалізувала ті цілі, які ставила напередодні вторгнення. Це ж очевидно. Третє, це позбавить Росію можливості далі продовжувати мілітаризувати своє суспільство, свою економіку? Ні, навпаки, це пришвидшить ці процеси. Далі, наступне питання. Чи це позбавить Росію можливості вважатись глобальним домінуючим лідером, біля якого будуть групуватись країни на кшталт, як говорить президент України, Північна Корея, Ірану? Безумовно, ні. Вони будуть навпаки суттєво пришвидшувати ці процеси єднання навколо Російської Федерації. Чи буде Росія себе поводитись по відношенню, наприклад, до України, ну, скажімо так, я навіть не скажу там дружньо, це нонсенс, да? Але хоча б там нейтрально. Ні, безумовно. Вона буде продовжувати Україну максимально ображати, провокувати і атакувати. Ну що це за план, коли ти говориш відверто, приходиш і навіть не даєш логіку, говориш, ми хочемо, щоб вони програли війну. Ну так і скажіть, наш мирний план виглядає так, що країна, яка 950 днів чинить спротив ефективний Росії, яку всі боялись вчора, ми маємо це визнати, що ця країна 950 днів веде валку проти Російської Федерації і так далі. Але ми пропонуємо все рівно здатись. Чому? Ну ми хочемо, щоб вони здались. Тому що ми не хочемо, щоб на перших шпальтах газет світових писали про агресію Російської Федерації. Отак це виглядає. Це промоція російського плану, м'яка капітуляція України. Президент про це, до речі, України знову ж таки підкреслював, не може бути ніякої м'якої капітуляції, тому що будь-яка заморозка конфлікту, будь-які умови російські не є прийнятними, тому що вони приведуть тільки до поступового знищення України. Не за 3 дні, як вони хотіли, ну давайте це умовно 3 дні, безумовно, Не так швидко, як хотіли, не бліцкрігово, але в будь-якому випадку цілі вони свої будуть реалізовувати далі. А які ці цілі? Знищення українства, української держави і територіальний контроль, тотальний територіальний контроль на суверенному просторі України. Ну точно нам потрібні ці плани?
Так, акцентуємо увагу наших глядачів, що шириться повітряна тривога. Вже більше, ну, вже практично половина України є червоною. Сумщина, Полтавщина, Кіровоградщина, Миколаївщина, Херсонщина, Запорізька область, Дніпропетровщина, Донеччина, Луганщина є червоними. Повітряні сили Збройних сил України повідомляють, що спостерігається активність ворожої тактичної авіації на південно-східному напрямку. Загроза застосування авіаційних засобів ураження на тлі зібрання в межах ООН. Бачите, росіяни чи не щодня атакують і те ж саме Запоріжжя, і Харків, та й Херсон, та багато-багато інших регіонів і громад. І це все, щоб довести, що вони, напевно, поки що не готові до якихось перемовин, а хочуть все ж таки відчути всю нашу міць і силу в сенсі мілітарному. Ми будемо так само у відповідь наносити удари по території РФ. Але що ми можемо? Давайте, пане Михайло, приділимо ще кілька хвилин цьому питанню. Адже Bloomberg повідомляє про те, що Росія в 2025 році хоче додати ще 3 трильйони рублів на оборонні і безпекові свої, значить, потреби. Я нагадаю, що від початків широкомасштабного вторгнення бюджет РФ країни Росії налічував приблизно 80 мільярдів. Це саме такі кошти виділялися там на оборонку, мільярдів доларів маю на увазі. Потім під час широкомасштабного вторгнення збільшили до 112. Нині йдеться про 140 мільярдів доларів, і це приблизно 40% видатків. Ну і врешті бачимо, що тенденція така до збільшення. Те, що за рахунок соціальної царини там або і потреб інших, це вже нікого не хвилює. І так само вони ж збільшують і кількість своєї армії, адже вторглися в 22-му році в кількості до 200 тисяч, нині у них там 460, в ГУР називали такі цифри. Зараз Путін збільшує чисельність армії, і є така версія, що хоче дійти до мільйону солдатів, які перебуватимуть на території України. Така експертна оцінка. Що ми можемо цьому протиставити?
Я просто задам питання, в якому вигляді вони перебуватимуть на території України. Це дуже важливо. І тут ми переходимо знову ж таки до ключового. Високотехнологічна зброя дозволяє все це знищувати на далеких відстанях, максимально знищувати, тобто масштабувати і знищення не тільки інфраструктури, не тільки об'єктів, але і кількісних показників, ну тобто ресурсу і живої сили. Це перше. Але давайте про гроші. Ну, по-перше, треба відповісти на питання, а звідки Росія бере сьогодні гроші, на яких ринках вона їх бере? Ну, тобто, хто федеральний бюджет спонсорує, які компанії? Було бажано б це зрозуміти. Ну, тобто, заяви заявами, але які компанії спонсорують Російську Федерацію сьогодні? Тобто, де вона заробляє? Це перше питання. Ну, санкційне питання. Є друге питання. Ну, навіть якщо в тебе є гроші, це не означає, що ти можеш на мілітарному ринку, ну, все виготовляти. І ми бачимо сьогодні, що Російська Федерація має суттєві дефіцити, і вони наростають. Суттєві дефіцити в снарядах, в мінах і в ракетах. Так, вони сьогодні компенсують і за рахунок Північної Кореї, за рахунок Ірану, І так далі. Але це ж виробництво. І знову ж таки, Російська Федерація – це не та країна, яка є технологічною країною, самодостатньою технологічною країною. Багато чого вона скомпенсувати з технологічної точки зору, там, з чіпів точки зору, наприклад, да, які потрібні для того ж ракетобудування, вона не в спромозі. І таким чином, якщо будуть більш жорстко контролювати процес надання Росії компонентів, то, безумовно, Російська Федерація може виділяти багато грошей, просто не буде на що їх витрачати, тому що не буде комплектуючих, які сама Росія не виготовляє. Просто треба за цим всім більш скрупульозно дивитись. Це друга складова. І нарешті третя складова. Вже очевидно, ця війна дала багато фактажу. Вона показала, наскільки ефективною є зброя, але якщо ця зброя ще й в достатній кількості, то тоді ви будете мати, незалежно від ресурсної переваги опонента, ви будете мати високотехнологічну перевагу. І для України, це ж про це президент, до речі, і поїхав працювати з цими тематиками в Сполучених Штатах Америки. Він хоче довести це. Дивіться, є на складах зброя, вона довела свою ефективність на полі бою. І, безумовно, якщо ми ставимо або-або, чорне або біле, ну, біле – це, зрозуміло, країна демократії, чорне – це, безумовно, альянс, який швидко побудувала Російська Федерація, то тоді давайте вирішимо. Паритетність, вона нікуди не зникає, математичні формули нікуди не зникають. І в цій війні вже зрозуміло. Наприклад, ще раз, повернусь до початку нашої розмови. Масштабування ударів по території Росії в 10 разів більше ударів. По-перше, інфраструктура вся горить. По-друге, логістика вся горить. По-третє, горять конкретні ресурси, ну, жива сила, наприклад, да, там, в місцях концентрації, де одночасно там 10, 15, 20 тисяч і так далі. А четверте, це все бачать люди в цих регіонах, і це просто, ну, панічні настрої гарантовані, фундаментальні панічні настрої. А Росія, як тільки занурюється в ці панічні настрої, там починаються незворотні, фундаментальні незворотні процеси революційного характеру. І от чому Путін сьогодні в такій істериці? Тому що він це розуміє. Він прекрасно розуміє масштабування. Я повернусь до цього слова, хочу, щоб ми з вами це зрозуміли. Масштабування ударів по території Росії буде суттєво міняти все, що в цій війні відбувається. І тому, дивіться, незалежно від рішень Російської Федерації, незалежно від коштів, які Росія буде виділяти, все рівно у Росії наростають дефіцити, Росія не буде в спромозі ефективно захистити свою територію від ефективної роботи високотехнологічної зброї, яка буде в достатній кількості, а це вже питання дотискати треба наших партнерів, яка буде на полі бою з боку України.
Пане Михайло, кілька хвилин лишається. Ви зазначили абсолютно слушно, що у Росії немає аж над такого потенціалу, щоб тривалий час вести активну фазу війни, але у Росії є ситуативні союзники і партнери, зокрема, я там навіть не про Іран і Північну Корею або якісь інші країни говорю, а про КНР. Зокрема, Reuters пише про те, що на території КНР Росія нібито запустила вже якесь секретне виробництво далекобійних дронів. Ми цю тему досить розлого проговоримо далі з нашим наступним гостем за кілька хвилин. Але от, наприклад, за рахунок Китаю Росія, напевно, зможе. Іранські шахеди, ракети літають в повітряному просторі України, можуть і дрони масово випускатися, і не лише дрони за допомогою китайських технологій, чіпів. Китай, до речі, є лідером нині вже з виробництва чіпів, якщо порівнювати з США або навіть тим самим Тайванем.
Китай і Іран – це взагалі різні історії. Ну, Китай і, знову ж таки, по відношенню до Росії – це зовсім інша країна. Це глобальна країна, яка має свої інтереси набагато більші, ніж інтереси підтримати Росію. Китай абсолютно точно свідомий того, що Російська Федерація – це не стратегічний партнер, і навпаки, це партнер, який завдає сьогодні багато шкоди. Ну, там короткостроково можна на цьому щось там спекулювати, підвищуючи свою політичну вагу, я про Китай. Але з точки зору там середньострокової перспективи мати в союзниках Росію, ну це вкрай негативно, це очевидно. Ну і крім того, для Китаю існують інші майданчики роботи з ним. Ну, тобто, це дипломатичний тиск, це, ну, Китай хоче мати доступи до величезної кількості ринків. Китай – це відкрита країна, яка формує свій полюс впливу, скажімо так, да? Він хоче домінувати там в глобальному півдні, ну, серед країн глобального півдня, в інших конструкціях, таких як БРІКС, ШОС і так далі. Китаю потрібні в той же час, тому що ці країни – це країни, які готові до торгівельних там конфліктів чи до торгівельної співпраці і так далі. Це зовсім інший рівень країн. Це не країни, які хочуть там воювати, захоплювати якусь територію і так далі. Я маю на увазі ключові країни, які входять в ці союзи, чи там в пояс глобального півдня, чи в пояс нейтральних країн по відношенню до війни. І дивіться, Китай хоче там домінувати. Китай – це довга гра. І, безумовно, Китай хоче мати певні відносини з технологічними і фінансовими центрами глобальними. А це Європейський Союз, це Японія навіть, це Сполучені Штати. Японія навіть, я маю на увазі, в Тихоокеанському регіоні. І для цього треба, знову ж таки, дипломатично працювати з Китаєм, пояснюючи, це ситуативно, ви Росії тут допомагаєте, але втрачаєте в 10, 15, 20 разів більше, репутаційно втрачаєте ще більше і так далі. Технологічно втрачаєте, ви будете мати проблеми з економікою, тому що, скажімо так, сировина, яка йде з Росії, це одне, ринки збуту, які є в Росії, це друге, але технології там немає нічого, це пустеля, я маю на увазі Російська Федерація. І тому навіщо ви розмінюєте можливість? Так, Так, це через конфлікти часто йде, тому що, ще раз, Китай хоче також домінувати як глобальна держава, але все ж таки це співпраця. І ви хочете розміняти співпрацю на якусь там комунікацію з Росією. Ну це точно сьогодні, от те, що ви говорите, таємних якихось виробництв неможливо побудувати, тому що там сьогодні таємно, через там пів дня вже це буде відомо десяткам розвідок світу. І таким чином у Китаю стратегічний інтерес набагато більший, ніж якась там нікчемна Російська Федерація.
Угу. Пане Михайло, дякую вам, що знайшли час і долучилися, і поспілкувалися.
Дякую.
Ми цю тему почасти зараз продовжимо з нашим наступним гостем. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України, був з нами.